Любі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео з нашої майстерні. Значить, сьогодні в нас на столі, як можете бачити, да, я вже трошки розібрав, пускозарядний при- пристрій ИМПУЛЬС ЗП нуль два. Це пристрій не той, що ми з вами відновлювали, да, навіть не ті, що ми ремонтували. Це прислав нам, я надіюсь, що підписник. Зараз скажу, як звати, величать. Анатолій Григорович, вам привіт. Е, значить, не знаю, місто чи село, чи селище Носівка. Вам привіт. Да, дуже приємно, що люди дивляться мої відео, питаються щось десь зробити, навчитися. Ну, це таке, це лірика. Е, значить, е, Анатолій Григорович написав мені в коментарі під моїм відео, да, там, де я відновлював повністю пускозарядний пристрій, що так і так, є такий пристрій, щось там у нього трошки не виходить, попросив контакти. Да? Я надав контакти, все. Ем, созвонились, поспілкувався я з людиною, людина повністю адекватна, все класно, все, все це. І каже, я подивився відео, і те, і те, і те, і те замінив, транзистори замінив, ємкостя замінив, все. Ну, каже, пуск вроді би працює, а режим заряду не працює. Ну, домовились, що він до мене його відправив, все відправив, я його отримав, трошки так бігло обдивився. М, Були там деякі свої нюанси, бо я ж не тільки цим займаюся, багато чим, як ви можете бачити. Да? Ну і вирішив засняти такий ролик. Ролик. Я не буду показувати, що, як, куди ми тут відновлюємо. Це все є в інтернеті, схеми, все, все, все. Е, бачу, що да, тут паяли, там перевіряли, там, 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 там. Це отак платка виглядає, як можете бачити. Да, тут ось поміняно все, <clears throat> але не працює. І горить оцей ось резистор R двадцять п'ять, да, він тут чи двадцять Ом, чи двадцять два Ома, я вже точно не, не пам'ятаю по схемі скільки. Оце отакий момент. І домовились, значить, що я взгляну своїм не дуже професійним взглядом, але розуміючим, що, де, куди і як. Значить, саме перше, те, що я побачив, коли зняв цю платку, бачите, тут ось гвинт зрізався, бо, видно, воно заржавіло добре. <clears throat> Ось цей гвинт, бачите, точки К Т. Так ось іржа. Е, тоді на резисторах, давайте я вас так ось трошки приближу, щоб ви розуміли, про що я кажу. Е, Ну, нема в нас тієї ключки нашої хитрої, якою ми все колупаємо. Буду показувати викруткою, наприклад. Да? Давайте ось. Бачимо, отакі ось е, чорні потемнівші виводи. Це каже про те, що е, прилад стояв або десь в сирому, або, або десь в сирому. Отакі ось всі контакти. Бачите, тут ось навіть зеленець є. От якщо так подивитись, оце все сліди окислів. Їх дуже добре видно. Іржа, окисли. Ну, в общем, ви розумієте, да, що такі моменти вони до хорошого не призводять. Тобто воно працює як напівпровідник, як германієві діоди. Ось тут ось дуже добре видно. <clears throat> Якраз ось цей транзистор В Т п'ять. Дивіться, бачите, як він шевелиться. Там і дорожки поодривані, ну, то таке. От якраз оцей ось транзистор В Т п'ять відповідає за включення світлодіодного індикатора в режимі заряд, і там цепочка через нього задіяна. Оце отакі от моменти. Давайте я отак трошки вас отсуну, щоб ви зрозуміли. Значить, тут ось дивимось, давайте під'їжджайте ближче. Ось так. Бачите, я ворушу, бачите, дорожки надірвані. В общем, оці всі моменти треба буде нам відновлювати, паяти. І ще хочу вам показати. Зараз не знаю, якщо я так настроюся, щоб вам через лупу оці всі моменти можна було показати, щоб ви зрозуміли, за що я казав. Зараз я візуально через лупу спробую віднайти ці моменти, там, де не пропай, воно прям видно, що кольцеві не пропаї. Ось дивіться, у цьому ось місці по кольцу лопнувши. Тут ось цей ось резистор. Давайте отак от в лупу, як би його так, щоб показати. Ну, видно такі тріщинки. Тут ось є. В общем, тут по платі, якщо так побігати, то тут їх дуже багато. Ось, наприклад, да, вивод. Такий він не зовсім якісний. Ну, в общем, я ж кажу, я так обдивлявся. Тут дуже багато таких ось моментів. Ось, наприклад, бачите, контакт. Ну, вроді би і припаяний, але він не припаяний. Отак дорожки терчать. Ось також резистор чи конденсатор, бачите, він взагалі не запаяний. Рядом так само. Ну, навіть видно, що інший колір. Ось, якщо ви тут подивитися, да, бачите, як, як воно виглядає. Не зовсім якісно. І оце із-за отаких ось моментів усіх потім появляються отакі аномальні якісь незрозумілі явища. Воно вроді би працює, але воно не працює.
Ех, тому що ми, ми, точніше я, відправляюся в іншу майстерню, е, вооружаюсь бінокулярами. У ці всі моменти, ті, що потрібно, я відновлюю. Ну, от, наприклад, такі ось моменти, да, ось тут ось, не знаю, видно чи ні. Отут допайка якась, доточка. В общем, ті елементи, які я вважаю за потрібне замінити, я їх замінюю. Там окислені гнилі, е, резистори і тому подібне. Все це діло міняємо і тоді будемо вже інспектувати за допомогою, може, навіть осцилографа, якщо нам це знадобиться. Ну, я думаю, що просто обичним звичайним мультиметром ми обійдемося. А ще такий момент. Ось в цих ось двох місцях, оці два ключика, В Т десять і ще там якийсь, зараз скажу, який він там, В Т одинадцять. Тут повинні бути транзистори К Т вісімсот чотирнадцять. Е, Власник поставив К Т вісімсот тридцять сім Ф, вони, в принципі, такої провідності, як і потрібно, але в них масогабарити набагато більші. Е, Десь від вібрації, ну, вони важчі, да, все це діло бовтається, ну, є всі шанси, що воно відриває дорожки. Я, звісно, подивлюсь, якщо в мене є вісімсот чотирнадцять, поставимо або вісімсот чотирнадцять, або їх аналоги в корпусі Т О дев'яносто два, у такому ось. Чи не дев'яносто два, ну, в общем, ви мене зрозуміли, да? Оце отак от. Е, Ще, ще власник, дивіться, надіслав комплект запчастин нових. Ну, не знаю, потрібні будуть вони нам, не потрібні, ми подивимось. От якось так. Е, І що, будемо, будемо щось пробувати відновлювати обов'язково, бо потрібно, щоб ця штука працювала на вчора. От якось так. Ще, до речі, такий момент, трошки для мене незрозумілий. Тут червоний світлодіод, тут червоний, а тут він якийсь рожевий. Ну, може, то він червоним і світить, але він трошки не того кольору. Не знаю, перевіримо. Ну, якось, якось так. Оце отакі моменти, які я хотів сказати, на яких я захотів акцентувати увагу. Нічого, значить, зараз переміщаємось в іншу майстерню, міняємо все, що нам запотрібне, і будемо вже тоді приймати якісь, якісь рішення, якісь висновки. Погнали! Так, любі друзі, перемістились ми в другу майстерню. Значить, потрошку почав паять, значить, поставив два вісімсот чотирнадцятих замість оцих вісімсот тридцять сьомих. Я їх не перевіряв. Давайте раді цікавості зараз поставимо в транзистор-тестер.
Щелкнем, глянем. Цілі вони, не цілі? Да. Один цілий, ну, другий не знаю. Не хочу перевіряти. Ми їх віддамо власнику. <clears throat> Значить, потрошку починаю отакий дріб'язок також міняти, бо оце вже воно отжите. Може давати утечку. Значить, ще один момент. Ось конденсатор, це дев'ятий. шістнадцять вольт, сорок сім мікрофарад. По схемі должен бути десять мікрофарад, шістдесят три вольта. Ну, у нас на шістдесят три немає. Беремо п'ятдесят вольтовий, десять мікрофарад, п'ятдесят вольт. Оцього буде достатньо. На такі речі також треба звертати увагу. Об'ясняю чого. Тому що сорок сім мікрофарад, ёмкость доволі таки велика і може затягувати время срабатування чи защиты, чи ще чогось. Е, Я дуже в схему не вдивлявся, бо під рукою бумажняної немає. Е, Дивлюсь на, на телефоні схемку. Ну, в общем, ви мене зрозуміли, да? Таких фатальних помилок допускати не можна. Це якби там було, не, допустим, там не десять мікрофарад, да, а там чотири і сім або там п'ятнадцять мікрофарад. Це ще про- простительно, ну як сорок сім, це доволі таки багато. От якось так. Тому все, працюємо далі, дивимось, де що, куди і як. До речі, дорожки тут, ну я вам скажу так собі. Паяли, видно, або перегрітим паяльником, вони відстають. Гетинакс — це зло. Це просто зло. Ну, а так потрошку починаємо відновлювати. В общем, продовжуємо. Продовжуємо, працюємо. Так, шановна парафія, ще один момент, на який хотів би звернути увагу. Значить, дивіться, є у нас ось транзистор В Т вісім. Ось він розположений тут, полубочонок. Тут написано. В общем, я дивився, це дев'ятсот сорок п'ять, два С С дев'ятсот сорок п'ять. Да, це такої самої проводимості, все як положено. Значить, дивіться, на що хотів звернути увагу. Ось наш чудо-приборчик. Ось транзистор К Т триста п'ятнадцять. Ставимо його в наш чудо-прибор і дивимось, що тут у нас пишеться. Ось дивіться, яка цокольовка. Перший емітер, другий колектор, третій база, N P N. Да? Да. Тепер дивимось наступне. Значить, беру я транзистор. Погано видно. Ось. Із пакетика з цього, що прислав власник. Ми запомнили, да? Перший колектор, перший емітер, другий колектор, третій база. Беремо транзистор, той, що нам пристав, прислав власник. Ставимо його в наш прибор.
Запускаємо і дивимось. Перший емітер, а тут уже колектор третій, а другий база. Не співпадає. Я ще не дивився, як тут запаяно <clears throat> на платі, але ось дивіться. Беру свій дев'ятсот сорок п'ятий із коробочки. Зараз покажу, що це іменно він. Це дев'ятсот сорок п'ять, бачите? І ставимо в наш приборчик. Нажимаємо і перевіряємо. Бачите? А тут цокольовка співпадає із ка те триста п'ятнадцять. Так що у такі моменти треба завжди звертати увагу, бо дуже часто на це люди попадаються, встановлюють їх, і воно все це діло не працює. Ну от зараз ми і подивимось. Тут у нас третій колектор писало, а тут запаяний колектор як другий. Бачите, тут база третій, а тут у нас, ну, в общем, транзистори оці ось ка те, ой, чи не ка те, а два ес це дев'ятсот сорок п'ять і А сімсот тридцять три. В общем, ми їх випаюємо і віддаємо власнику, бо вони запаяні неправильно. Не, цокольовка не соблюдена. Чому я всім рекомендую, хто займається ремонтом, придбати таку штуку. З нею, ну, проблем не буде. Вставив транзистор, перевірив, сразу побачив, як повинно бути запаяно. Запаяв і все. Ми можемо, в принципі, і ці ось запаяти власника, тільки потрібно кожен транзистор перевіряти по цокольовці. Тільки тоді воно буде працювати. Так воно працювати не буде. А це все зв'язано з тим, що різні виробники роблять по-своєму. От якось так. Все, в общем, поїхали, паяємо. Так, шановна парафія, продовжуємо. В общем, тут все у нас попаяно, поперепаяно. Все чітко, класно. Все, що потрібно, ми замінили. Деякі опори. Діоди замінив усі, бо ті діоди то таке. Воно вже своє отжило, у них ножки отгнивають. Отут, якщо так подивитись, прям коло-коло плати. І, в общем, робить музику. От якось так. Ну та що, зараз тепер все це діло пробую ставляю і подивимось, що в нас з цього роя вийде. Погнали. Так, любі друзі, в общем, все включено. Мережа є, режим запуск, лампік світе, тут режим запуск є. Амперметр постійного струму, да, бачимо, все чітко. Ну і вмикаємо. Так, зараз даю навантаження, а ви, будь ласка, будь ласка, дивіться за амперметром. Зараз я підключаю просто Акумулятор, і ми бачимо, да, вісім, бачите, вісім ампер. Ну, то зрозуміло, що більше він і не може взяти. Бо як не крути, а він не може. Так, тепер переводимо режим заряд. Тут у нас поки по нулям. Підключаю зарядний пристрій, бачите, показує три ампера. В общем, нам потрібно підстроїти шкалу. Добавляю, тут також додається. Бачите, додається все. Ну, в общем, нам потрібно підстроїти зараз все це діло, щоб працювало правильно. Е, так, давайте тепер подивимось, чим воно у нас підстраюється. Значить, ось є схемія у мене. От така от. І нам потрібно е, значить, подстроєчним резистором R один е, ввігнати в режим транзистор V T один, тобто, щоб у нас на базі було мінус чотири і два вольта. І е, струм тоді будемо підганяти уже резистором підстроєчним <clears throat> R чотири, тобто що десять кілоом, тобто нижня верхня межа. От якось так. Тому зараз я підстраюю всю цю штуку і все. І будемо тестувати знову. Я строю і включаюсь. А ми продовжуємо, шановна парафія. Значить, все, я струм відрегулював, в принципі, чітко, класно. Значить, тут у нас на показометрі, давайте так, щоб вам видно було. Да, ну там воно одиничка, тут он у нас нуль дев'ять на амперметрі. Ну, плюс-мінус трамвайна зупинка, як то кажуть. Ось ставлю тройку, тут два сімдесят вісім, ну, теж около трьох ампер. Бачите, воно потрошку підіймається. Ну, зрозуміло, що акумулятор, там вся оця штука. чотири ампера, п'ять ампер, ось шість ампер, сім, десять, десять, ну і максимум там он чотирнадцять ампер. Ну, максимум то дуже багато. Е, значить, е, який плюс в цих імпульсних зарядних е, устройствах, приладах, пускозарядних у цих імпульсах, електроніках і тому подібне? Е, Вони не в залежності від того, в якому стані акумулятор, вони будуть качати струм той, який ви задасте за датчиком оцим ось. Е, З однієї сторони, це добре, з іншої сторони, це пагубно впливає на самі акумулятори. Бо, як вам відомо, да, м, із закона Ома, е, у нас е, струм і напруга, вони пов'язані. І чим більше будете давати струм, тим більша буде напруга. І акумулятори просто-напросто будуть кипіти і, ну, буде, буде їм лебець. Тому е, моя рекомендація така. Значить, ми <clears throat> Ставимо, наприклад, там в режимі зарядки на троєчку, на четверочку, не більше, це автомобільний акумулятор. І в такому режимі заряджаємо. Бо якщо ставити більше, ну, скажімо так, для великих там е, акумуляторів там, дев'яностих, сотих, там, сто двадцятих, там, сто дев'яностих, да, там можна ставити великі токи. Для звичайних акумуляторів автомобільних там п'ятдесят п'ять, шістдесят е, ес те, да, там краще вибирати щадящий режим, щоб вони не кипіли, тоді вони будуть слугувати вірою і правдою довготривалий час. Ну, от якось так. Тому все, на цьому будемо завершувати. Анатолій Григорович, якщо я не помиляюся, все упакуємо, зробимо чітко, класно. Трошки тут почистимо під марафетом і все буде отак. Значить, пакетики з запчастями з новими я вам повертаю. Те, що я замінив, я вам також його повертаю, воно мені не потрібне. Да і все. Тому на цьому ремонт, вважаю, завершений. Робимо так і далі буде.